Ну що, ребята, вскриваємо посилку, як то кажуть. Погнали. Опа. Опа, що ви думаєте, розпаковка? Що там є всередині? Там всередині, ребята, дуже цікава штука. Сертифікат на курс по Allegro. В шапці профіля можете знайти ссылку. А тут в мене прийшли товари, ребята, прийшли товари. Ці товари я зараз буду продавати на Allegro. Вони вже в мене продаються, вони вже позакінчувалися. Я от зараз получив очередну дозу, щоб трошки заробити коштів. Ось. І, а знаєте, що мене Allegro здивувало? Що воно мені зразу результати почало приносити. І я за перші три місяці зразу в першому місяці вже був в плюсі, розумієте? Мені вже... Якщо ви хочете також побудувати свій бізнес на Allegro, то записуйтесь на курс, в шапці профіля є ссылка. З п'ятнадцятого липня вже буде доступний, зможете собі купити цей курс. Ціна курсу, пишіть в лічку, я вам скажу.